Усі на вихід, усі на вихід, окрім офіційно працевлаштованих. Державна виконавча служба нині зранку вказала на двері усім мітингувальникам, які днюють і ночують у будинку Київської міської ради. Представники Феміди, якими, якимись таємниченими стежками пройшли всередину мерії, поки мітингувальники з журналістами очікували їх перед центральним входом. Судові виконавці зачитали рішення, згідно з яким народні обранці, депутати, фізичні та юридичні особи пові- повинні звільнити коридори та кабінети за адресою Хрещатик тридцять шість. І додали, виконати це потрібно негайно. Щоправда, вийшло зовсім навпаки, під гасла «Ганьба!» покидати місце проголошення розпорядження негайно довелось судовим виконавцям.
Заборону народним депутатам України Петренку Павлу Дмитровичу, Карпунцову Валерію Віталійовичу, Махніцькому Олегу Ігоровичу та будь-яким іншим фізичним та юридичним особам і у будь-який спосіб користуватись приміщенням адміністративних будівель.
Судове рішення в нашій країні може стосуватися лише того, проти якого воно винесене. Якщо це рішення не винесено проти конкретних людей, які тут знаходяться, якщо в цьому рішенні не перелічені по прізвищах всі люди, які мають залишити Київську міську раду, то це рішення, відповідно, не буде мати жодної правової сили.